Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і навчав. Був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, обвівши всіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його відновилася. А вони сповнилися люттю і змовилися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, коли ми з вами роздумуємо Святий розарій, одна з таємниць, таємниць світла – це проголошення Божого Царства і взивання до покаяння. І це от саме та річ, одна з тих багатьох ситуацій, де Ісус саме цим і займається. Проголошує Боже Царство. Однак, роблячи на це, Він зустрічається з величезною впертістю фарисеїв, з їхньою підступністю, лукавістю, упередженістю. Як бачимо, що тут написано: «І спостерігали за ним, чи він, і фарисеї стежили за ним, чи зцілятиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього». Тобто, що було на шальках терезів цих самих фарисеїв? З одного боку, чоловік, який має всохлу руку, праву руку. Більшість людей є праворукими, і права рука в мові Святого Писання означає взагалі дію.
Коли не працює права рука, чи всихає, чи там відрубана, це, це є синонім того, що людина не може нічого зробити. Ну, зрештою, я думаю, що ті з нас, хто мали, ну, боронь Боже, ну, не хотілося би, щоб такий досвід мали всі люди, ну, але все-таки, коли хтось мав поламано там чи руку, чи ногу, чи там е, розтягнуті якісь там зв'язки, чи ще там щось, чи там е, десь там смикнув сильніше, і як це тоді вже незручно. От я, наприклад, вчора під час адорації якось защемив собі коліно, і сьогодні для мене проблематично стати на те саме коліно. Ось я розумію, в чому проблема, але це створює масу якихось незручностей, хоча, ну, сподіваюся, що за якийсь там день-два мене. Ось. А що казати про людину, яка, наприклад, ламала руку чи ногу, коли, ну, здавалося би, ну, не така вже й велика біда, а однак набагато важче там чи ходити, чи щось робити. А що вже казати про тих людей, які ось тепер під час війни втратили руки, ноги, мусять вчитися ходити на протезах, і треба сказати, що це, ну, дуже складні речі насправді. Я думаю, якщо ви знаєте, про що мова, то, то розумієте всю серйозність справи. Натомість весь цинізм фарисеїв полягав в тому, що їм було байдуже до того чоловіка насправді. Чи працює в нього та рука, чи не працює, чи може він щось там працювати, чи не може він працювати. Ми вже це проговорили, але все-таки пригадаємо, скільки є приказок стосовно того, що слухай, я без тебе, як без рук, або без тебе, як без правої руки, і так далі, і так далі. Тобто навіть в таких суто мовних висловленнях є дуже багато різноманітних порівнянь на означення от саме рук як таких, рук як символа того, що щось можна зробити чи не можна чогось зробити. І тут цей чоловік не може працювати правою рукою, вона паралізована, як читаємо, усохла. А вони спостерігають, що він зробить. Тобто їм байдуже, насправді, що буде з тим чоловіком. Це абсолютно цинічно. Цинізм, він саме тим характеризується, що цинік, він дивиться якби згори на ситуацію, і він сам внутрішньо вирішує, що ось, ну, ти краще будь там без руки, але головне, щоб знайти якесь звинувачення на Ісуса. І Ісус, знаючи їхні наміри, знаючи, про що вони думають, робить все-таки те, що робить, зцілює цього чоловіка. Тут лише двома словами пригадаю, чому була заборона на те, щоб в суботу зцілювати. Отож, мова була не про те, щоб зцілити таким чином, як зцілив Ісус, просто сказав, е- Простягни свою руку, і той зробив, і все. Ну, простягни свою руку, три слова. Зцілення, <clears throat> лікування в той час, це означало, що людина приймала якісь трави, якісь компреси. Це був дуже тривалий час якогось лікування, не знаю, можливо, якісь там масажі і так далі. І це тривало точно не тривалістю висловлення трьох слів «простягни свою руку». Це тривало дуже довго. Але треба розуміти, що лікування такими традиційними способами, методами – це щось одне. <clears throat> І лікування в випадку Ісуса, сказавши «простягни свою руку», це щось зовсім інше. І е, якщо в першому випадку можна було сказати, що ні, не потрібно порушувати суботу, до речі, нещодавно, минулого тижня ми з вами якраз говорили про суботу, е, згадувалося про те, що важливо шанувати святий день, важливо, що це потрібно. Я теж згадував так, між іншим, про те, що скільки, скільки ж людей все рівно не розуміють, а навіщо ж шанувати неділю, а не суботу для нас, для християн. Ну і тут не потрібно було довго чекати, як моментально з'явився якийсь коментатор, який описав те, що ми там католики, безбожники, такі пересяки, бо в Писанні написано, що потрібно суботу шанувати, а ви неділю святкуєте, безсовісні і так далі, і так далі. І тут знову вкотре і вкотре потрібно пригадати про те, що знають навіть найменші наші діти, які ходять на катехізацію, про те, що так, ми святкуємо не суботу, а неділю через те, що Ісус воскрес в неділю, а не в суботу. І тому так, в часах Старого Заповіту важлива була субота, в часах Нового Заповіту важлива неділя. Але подивімося далі. Далі, чому ж важливо так було в ту суботу нічого не робити? До речі, теж багато людей протягом останніх трьох днів написали коментарі стосовно того, що е, якби не гріх робити в неділю, головне, щоб не образити нікого. <clears throat> І тут дивіться, в чому тут є величезна дилема, в чому тут є дуже величезна біда. Е, біда в тому, що от візьмемо якісь Божі заповіді, обрубаємо кусок, залишимо лише кусок, але пояснювати цей кусок теж будемо дуже обмежено. І таким чином від Божих заповідей, від цієї інструкції для спасіння залишається такий невеличкий обрубочок, такий огарочок, недопалочок, з якого взагалі мало що вже і лишилося. В чому тут є проблема з цією фразою, що не гріх працювати, гріх образити когось? Ну, проблема в тому, що Гріхи стосовно Бога – це перша половина заповідей. Перша заповідь, друга заповідь, третя заповідь. Так, я знаю, що їх три, всього десять, якщо брати десять Божих заповідей, але це рахується як половина. Якщо ви бачили скрижалі Мойсея, то там на одній половині три написано, на іншій решта сім. Чому так? Тому що цих три, вони стосуються Господа Бога. І ці три, вони не дурно перші три, тому що вони найважливіші. І вшанування святого дня є чимось дуже важливим. І ці перші три заповіді стосуються мого відношення до Бога. Тому це важливо. Натомість люди, які кажуть, що не гріх робити те чи інше, головне там нікого не образити. То дивіться, такі люди якби беруть з плеча, рубають всі заповіді, які стосуються я і Бог, і кажуть, що ну, те, що я і Бог, це не важливо, головне тільки я і людина. Але з я і людина в цій, так би мовити, інтерпретації теж відбуваються чудосія, того, що головне нікого не образити. Е, ну і інтерпретація так собі, чесно кажучи, тому що, якщо, умовно кажучи, звернеться до вас алкоголік, який захоче випити, і скаже, що дай мені випити, інакше ти мене образиш, і ви дасте йому випити, е, то так, ви його не образите, але ви зробите гріх. Е, і таких ситуацій є дуже багато різних. Тобто, ні, питання не в тому, чи я не ображу, тому що, ну, на ображених воду возять. Питання в тому, чи я зроблю добре. А це вже зовсім інше питання. І гаразд, відставмо на сторону цю ситуацію, не зовсім розумну, найм'якше потрібно сказати, що от, не гріх робити, гріх образити. Ну, тут ми бачимо, що якби сенсу не дуже так і багато. Натомість подивимося далі. Чому ж було заборонено зцілювати в суботу, бо в суботу це була робота. І Ісус використовує цю ситуацію для того, щоб показати, як люди помиляються з одного боку, а з іншого боку, як потрібно змінити свою ментальність, як потрібно почати думати, в якому напрямку потрібно рухатися. Нещодавно почув таку історію про те, що один студент запізнився на лекції, побачив якусь формулу на дошці, він собі переписав ту формулу, так зрозумів, що це якесь рівняння, яке потрібно зробити самостійно, що це завдання. І за кілька днів приносить до свого викладача вирішення того завдання з тієї формули. І викладач хапається за голову, каже: слухай, річ у тім, що це завдання <clears throat> не могли вирішити багато років вже найбільші професори.
Бо вони знали, що це неможливо. А ти, не знаючи про те, що це неможливо, знайшов рішення і все-таки вирішив це завдання. І дивіться, ця історія, вона прекрасна тим, що ми, люди, дуже часто буваємо обмежені в своїх власних думках. Ми буваємо обмежені якимись своїми рамками, тим, що ось потрібно робити так, а Ісус ці рамки розсуває. Він каже, що ні, потрібно думати інакше. І сьогодні ці рамки розсуваються в той бік, що Ісус каже, що ні, проблема не в тому, коли хтось робить зле. Проблема в тому, коли хтось не робить добре, тому що не роблячи добре, ти робиш зле. Ось в чому річ, ось в чому сенс сьогоднішнього фрагменту. Дивіться, що, я думаю, підтвердиться, ну, напевно, кожен священик, що нам доводиться дуже часто стикатися саме з такою позицією, що отче, ніяких в мене гріхів немає, нікого не вбив, нічого не вкрав, нічого поганого не зробив, там нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся. Це найгірше, що можна почути десь там в якійсь розмові, чи, можливо, навіть на сповіді. Це дуже прикра річ. Про що це свідчить? Що людина розуміє, що я добрий, бо я не роблю погано. І це трагедія. Це, ця трагедія свідчить про те, що людина Бога не зустріла, людина іспиту совісті не робила, і людина ставить до себе максимально мінімальні вимагання. Що от якщо я там нікого не вбив, значить я молодець. Це дуже плоско, це дуже примітивно, дуже убого. Ісус сьогодні пояснює, що що запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити. Ісус показує, що кожен з нас або робить добре, або робить зле. Бувши байдужим, не висловлюючись за чи проти, я все рівно висловлююсь проти того, хто пошкодований. Ось в чому різниця. І тепер подивимося на геніальність літургії. На початку літургії є кілька актів покути. В одному з них, який використовується найчастіше, сьогодні ми його не використовували, ми кажемо такі слова: «Сповідаюся вам, брати і сестри, що згрішив думкою, словом, учинком і занедбанням». Тобто я розумію, що я коли щось занедбую, то того добра не відбулося. Умовно кажучи, якщо ми візьмемо життя, наші вчинки, наші добрі вчинки, то от я роблю добрий вчинок, він є присутній, це є в плюсі, так? А коли я не, не роблю доброго вчинку, наприклад, роблю злий, то це мінус. Або не роблю доброго вчинку, це також мінус.
То виходить, що коли я не роблю нічого поганого, я і не роблю нічого доброго. Тобто я роблю щось погане. Абсурд. Нібито, на перший погляд. Але з точки зору математики, от не знаю, там якась людина чимось торгує, то вона знає, є дохід, є відхід, чи як воно там правильно називається в бухгалтерії, так? Є прибутки, є видатки. І тоді, коли в людини немає прибутку, то тоді зрозуміло, що є видатки, тому що крім того, що потрібно щось продати там чи купити, то товар псується, то якийсь товар зношується, то просто-напросто через температуру, через термін придатності, через транспортування, через те, що потрібно оплатити там світло, газ, електрику, ремонти і так далі, і так далі, то все рівно йде в мінус. Тобто ті люди, які, ну, знаються на таких бізнесах, <laughs> знають, що тоді, коли немає прибутку, це не означає, що все по нулях. Це означає, що тоді теж йдеться в мінус, того, що треба заплатити, там, наприклад, працівнику одному чи іншому і так далі, і так далі. І саме про це Ісус каже, що годиться в суботу робити, добро чи зло? Він не каже, що от якщо ви не будете нічого робити, це буде добре. Ні, це буде недобре. Для кого? Для того чоловіка з сухою рукою. Бо він не матиме тієї здорової руки, він не зможе працювати, він не зможе робити чогось. Ось в цьому проблема. Наша ж проблема в тому, що ми думаємо фрагментарно, обрізано. Думаємо, ну не роблю зла, значить роблю добро. Ні. Зверніть, будь ласка, увагу, що, що ми маємо за зле росіянам зараз. Навіть не тим росіянам, які воюють, не тим росіянам, які стріляють, навіть не тим росіянам, які підтримують війну. Хоча, згідно останніх соціологічних опитувань, там в Левада-центрі, більшість росіян, там понад чи біля шістдесят відсотків підтримують війну в Україні. Дуже активно, дуже за. Е, чому ми маємо претензії до інших росіян? Та в тому, що вони, навіть якщо не підтримують, то мовчать. Дозволяють на те, що відбувається. Не ведуть за собою інших, не роблять бунтів. І тут є велика проблема. Ми з вами маємо за зле також світовим лідерам. Дуже багато людей останніми тижнями мають за зле папі римському, і цього є насправді вже лється через край, цього є вже дуже-дуже багато. Маємо за зле комусь, що хтось чи так сказав, чи інакше. Я зараз не буду на цю тему говорити, як когось цікавить, то дивіться вечірні чаї, я там довго про це розповідав. Сьогодні про інше. Сьогодні про те, що маючи до когось вимагання, Ми, думаючи про те, що ми справедливі, самі можемо пропускати те, що ну стоп, а що роблю я? А я роблю добре чи роблю зле? Чи просто не роблю зле і думаю, що роблю добре? Ні, не роблячи добре, я роблю зле. Ось в чому є різниця. Нехай Господь просвітлить наші уми, дозволить нам дивитися під новим кутом на реальність, під кутом, який пропонує Ісус. Ти робиш або добре, або зле. Якщо не робиш добре, робиш зле.